Вітання всім! Сьогодні займемося обрізкою абрикоса. Цей абрикос був щеплений більше восьми років тому. Воно виден такий невеличкий штамб на висоті тридцять сантиметрів від землі. Під щепою це була жовта алича. В тому році цей абрикос не був загружений врожаєм, тому попускав дуже багато приростів, які нам потрібно буде обрізати. Також цей абрикос пішов на периферію. Ширина його крони буде метрів п'ять, висоту він виріс не дуже, метра чотири з половиною. Нам потрібно його буде обрізати, щоб він був висотою до трьох метрів. Обрізати ми будемо, звичайно, гілки, які йдуть донизу. Також гілки, які будуть перехрещуватися в своєму рості. Ще гілки також будемо враховувати, рядом у мене росте слива, яку я буду обрізати пізніше. Перед тим, як почати обрізку, бажано підійти до дерева. Спочатку, спочатку його оглянути, тому що легше обрізати те дерево, коли ми спочатку обрізаємо ті гілки, які нам точно не потрібні. А потім, по суті, вже дивимося, що обрізати далі. Тому для початку, ось, наприклад, ось ця частина дерева, це у нас центр крони. Від неї розходяться такі рукава в різні боки. Але ось ця гілка, вона виходить по центру цієї крони. Так як ми спробуємо його обрізати чашею, ось ця гілка буде у нас по центру чаші, тому нам її потрібно обрізати в першу чергу. Також звернемо увагу, що деякі гілки на цій абрикоси, такі як онта, вони були пошкоджені морозом, хворобами і мають такий не дуже чудовий вид. Їх потрібно замінити, тому ми їх теж відріжемо в першу очередь. Ось ця гіляка йде сама нижня, і з південної сторони на неї буде тінити слива, тому я її зріжу по ось цю нижню зріжу, ось цю оставлю. Далі ми підійшли, це у нас центральна гіляка, вона буде мішати, затіняти нашу чашу і з північної сторони. Ось ця гіляка стара, а тут у нас виросла нова, нові гілки заміщення. Ми їх оставимо, а ось цю гіляку повністю зріжемо, заберемо, щоб її тут не було. Наш центр вже трохи освітлів. Далі нам потрібно Далі ми бачимо, що є отака горизонтальна гілка, над нею є ще вища гілка. Ось цю верхню частину ми оставимо, а оцей низ, оцю нижню зріжемо. Тим паче ось цю нижню гілку з південної сторони буде тінить слива. Розглянемо тепер цей рукав. Ось він відходить, переходить у таке ось розгалудження. Тобто цей рукав більше трьох метрів виходить. Якщо ми тут ось ці гілки оставимо, він може отчахнутися. Тому я оставлю ось цей молодий приріст і цю гілку обріжу аж по ось цьому місці. Ось ця гіляка у нас сильно побита морозами та хворобами. Вона має таку чорну кору і багато видно тут місця з ранами. Також її обріжемо. Наша крона вже стара вільніша. Після того, як ми зробили операцію із пилкою, візьмемо трохи менший інструмент, візьмемо сікатор. Отут у нас росте тройник. Одну з цього тройника ми забираємо. Далі обрізаємо ось ці бокові, прирізаємо вверху, цього теж. Так. Ось ці два находять один на одного. Одного з них треба забрати. Я заберу з цього. Так, ми оставили тільки довгі оці молоді прирости. Позрізали їм верхівки.
А все остальне зрізали. Потім вони ще заростуть і можна трохи ще загустити цю крону. Дивимося, що в нас вийшло. Верхівки я вкоротив, центр теж прорідив. І остались тільки бокові прирости молоді, десь по півтора метра. І висота всього дерева вийшла у нас до трьох метрів.